Штучний інтелект створює тексти, зображення та музику автоматично. Але що таке генеративний штучний інтелект і чому про нього всі говорять? Уяви можливість генерувати ідеї, презентації, логотипи або пісні в кілька кліків. Штучний інтелект навчається на мільйонах текстів, картинок, звуків і потім створює щось нове за запитом. Є моделі для тексту, що можуть писати статті, інші – для картинок чи навіть коду. Уже зараз штучний інтелект допомагає блогерам, дизайнерам, маркетологам створювати скрипти, фото, пости з'являються миттєво. Це ідеально для рутинної роботи, тести, презентації, шаблони і більше часу для творчості. Але іноді результати дивують чи бувають неточними. Потрібен людський контроль та перевірка. Спробуй зареєструватися, наприклад, у ChatGPT, або створити зображення з DALL·E, просто введи запит і отримай результат. Генеративний штучний інтелект дає шанс змінити спосіб створення контенту. Але користуватися ним потрібно обдумано і відповідально.